Сьогодні стартують роботи з відновлення озера Синє, що на Виноградарі. Напередодні мешканцям мікрорайону презентували план із розчистки водойми та терміни, за які планують впоратися з усіма процесами. На зустрічі побувала і наша журналістка Юлія Махових. Про що там йшлося, зараз докладно розкаже у нашому сюжеті. Знаю, у нас багато глядачів саме із Виноградара. І ось пані Надія вже теж нам писала, зокрема, про стан повітря у цьому мікрорайоні. Але зараз не про повітря, зараз про озеро Синє, тож увага.
Озеро Синє – одна з найвідоміших водойм столиці. Вона утворилася за часи льодовикового періоду, а свою назву отримала від кольору мулу, який знаходився на дні. Кажуть, що цей синій мул мав цілющі властивості і, власне, ними користувалися мешканці району, приймали грязьові ванни, лікувалися від хвороб.
Оцей весь участок пляжу був дитячий. Діти щебетали, тут було, я не знаю, сотні. Мабуть, отак можна було стати, стільки було води. Воно було чудове. І з-за того, що якась там синя глина, воно завжди було чисте. Робили деякі проби.
Я тут все життя, озеро метрів до двохсот. Я плавав по часу, по два, тобто це був басейн, там фітнес, безплатно нагрівалась вода, сонце, там люди, різні люди, ті картежники, ті собачники, ті з дітьми, ті сто грам випивали. Тобто були, були на, на всі ці смаки.
За останні кілька років площа озера суттєво зменшилася. І якщо по той бік водойми вода хоч трохи залишилася, то тут її зовсім нема. Все через те, що висохла протока, яка сполучала дві частини водойми. І відтак утворилося два окремих озера. На те, що водойма обміліла та майже повністю висохла, вплинули і кліматичні зміни, і діяльність людей. Через глобальне потепління збільшилося випаровування води та замулилися джерела, які наповнювали озеро. А будівництво житлового масиву та автомобільних доріг навколо нього порушило природні дренажі.
Тут було багато живності, водяні криси, багато риби, качки. Вот. Ну, все це вмерло, звісно. Минулого року воно зовсім висохло.
Минулоріч на відновлення озера Синє з природоохоронного фонду міста виділили тридцять п'ять мільйонів гривень. Однак майже рік не вдавалося знайти підрядника для розчищення водойми.
Ми розпочинали ще в минулому році. Два тендери було проведено з осени минулого року. В цьому році з четвертої спроби було виконано це завдання. Причини були різні. Навіть такі, що виконавці подавали пропозицію, яка перевищувала е, тендерну. Тобто навіть таке було. І багато дуже було відхилено завдяки неправильній документації оформленій.
З шостої спроби підрядника таки обрали, а за кілька днів презентували громаді те, що планують зробити найближчим часом.
Є досвід певний, є досвід в тому, як виконувалось озеро Нивки, може ви знаєте, в якому теж було водойма повністю пуста, яку розчищено. Зараз водойма повністю наповнена водою, відновлено повністю водойму і в гарному стані. Будівельний майданчик знаходиться, як ми бачимо, ось де, да, він зображений. Це тимчасові дороги, які передбачені для в'їзду, виїзду, обслуговування і так далі, підвозу матеріалів. І починаються роботи з розчистки і берегоукріплення в цьому. Складування ґрунта, відповідно.
У планах підрядника розрити дно до глибини, яка дозволить джерелам наповнювати озеро, прибрати мул та розчистити протоку, аби вода циркулювала в обох його частинах. Окрім цього, укріплять береги водойми.
Підрядник сьогодні пообіцяв, що роботи будуть завершені до кінця цього року, і озеро поступово буде наповнюватися. Не одразу, а поступово. Тобто весною потрібно спостерігати вже, як воно наповнюється. І ми, як місцеві мешканці, обов'язково будемо долучатися і до контролю над роботами, як вони проводяться, скільки грошей витрачається, да? І так само за наповненням озера, бо це важливо.
Мешканці Виноградаря сподіваються, що після розчистки озеро не висохне знову, а результат проведених робіт буде тривалим. Юлія Махових та Олександр Олійник, телеканал «Київ».